Результат, що розбили на оточення наших військ, і слава Богу, що хлопці з наші вийшли на українську мову. Що також полуоточення ця частина, розумієте? І в таких випадках ми
Вони висаджують квіти. По факту, як на мене, це списування коштів. І замість того, щоб купити дрони, вони висаджують квіти.
Дружковка, ребята, блядь, посмотрите, ебанутые дороги, сука, блядь, катают нахуй на Дружковку, блядь.
на яку біля Дружківки, от напряму, зараз це Дружківка, і солдат показував, от вони от тут при в'їзді, десь оця частина. Я хочу вам сказати, що ця ситуація, яка зараз є біля Нью-Йорку, дуже гарна, тому що, пам'ятаєте, котрий я робив стрім декілька днів тому назад і розказував за оточення, то, що були в котлі наші Збройні Сили України, і це дуже гарний так от зараз результат, що розбили на оточення наших військ, і слава Богу, що хлопці з наші вийшли. Це біля Нью-Йорку, але хочу вам сказати, що це я розумію, що було багато розголосу, коли ми дивимося на карти Deep State і бачимо, що взагалі коїться зараз на фронті, це просто жахіття. Просто жахіття. Ви знаєте, я особисто проти того, щоб ми вели будь-які операції на Курському напрямку, тому що у нас зараз просто падає східний фронт. Уже дивіться, ми тут, слава Богу, відбили, але тут з цієї сторони, зараз я переведу бо до української сторони, на українську мову, що також полуоточення ця частина, розумієте? І в таких випадках ми просто втрачаємо, втрачаємо. І подивіться, от буквально за 10, за пару тижнів я назад візьму. Що це, як це виглядає? І зараз покажу вам. От буквально за пару тижнів, як росіяни продвигаються. Ви розумієте, що просто поки ми концентруємо всі сили на якихось там ударних моментах щодо Курська і всього іншого, вони продвигаються. Просто, знаєте, от у мене просто звичайне питання є, як це можливо, чого не ставляться ніякі мінні поля, нічого не робляться якісь укріплення, якісь траншеї, щоб вони не могли пробігати, проходити і все інше. Чи нас, ну я не знаю, попросити, ну, західних партнерів щодо ситуації предоставити ці міни, щоб ставити, щоб вони не могли зайти, пройти, заїхати.
Щоб для них це було важко, тому що це таке, ну, ви знаєте, особисто для мене це здається, що це просто йде така просто під копірку російської пропаганди і самого бункерного щодо захопити повністю весь так Донецьку і Луганську область. Типа підігрують, от реально підігрують. І ви зрозумієте, що просто ці зелені, котрі вже стільки раз хапали на корупції, скільки вони чого таке учудили, ви ж пам'ятаєте, от недавно вони хотіли взяти законопроект щодо відкуплення від того, що якщо спіймали на хабарі. Заплатив все, в перше читання вони це пройшло. Ви розумієте, наскільки це просто ганебно? Ці люди, а потім вони вдають, вони нібито не прочитали саму суть того закону, що вони зробили в парламенті. Це зелені зрадники. Розумієте? А і в той же самий час, коли ми просто втрачаємо схід, я не хочу там, знаєте, виглядати, що типу я там панікую чи щось таке, але то є, знаєте, коли горить хата, коли горить все, ми там займаємося побілкою, я не знаю, там крильця. Треба спасати життя рідних і близьких. То же саме я зараз вам покажу одне відео щодо Покровська і щодо ближайших сіл і містечок, котрі робили просто всю цю бруківку, коли треба було рити окопи, треба було мінувати, а гроші витрачалися просто непонятно куди, що, як. Ви розумієте, просто це як? Дивіться от відео.
Це не Київ, це не Львів і навіть не Одеса. Цю картинку ми бачили в Авдіївці, в Бахмуті, тепер Покровськ. Картинка одна й та сама. Десь за 20 кілометрів вже ворог. І замість того, щоб копати на цих клумбах окопи, вони висаджують квіти. По факту, як на мене, це списування коштів. І замість того, щоб купити дрони, вони висаджують квіти. Як ви думаєте, яка доля Покровська найближчим часом?
Щодо наступного так от моменту, теж хочу показати вам також, де вони заривали мільйони, а то й мільярди гривень. Це Дружківка. Це буквально недалеко від Часового Яра. От хочу показати, це зараз буде відео, і хочу показати, наскільки це просто, от беремо звідси і до цього. 18 кілометрів, 18 кілометрів до лінії фронту. І включаю зараз відео.
Дружковка, ребята, блядь, посмотрите, ебанутые.
Зараз хочу вам показати, що це якраз ставлять асфальт. Там зараз відео прекратилося солдата. І розумієте, вони просто ставлять все можливо. Так зелені, Зеленський і його ефективні менеджери, розумієте, роблять зараз дорогу біля Дружківки за 18 кілометрів від фронту для того, щоб танки краще були їхали. І просто це жесть, це жесть. От де закатані мавіки, дрони і оборонні якісь споруди, фортифікації. Роблять дороги для наших ворогів. Що треба знати про зеленську владу? Оце реальність, оце реальність. Бачите, дороги я от показував вам, це просто жесть. Знову повертаємося до карти і розумієте, от тут буквально біля Дружківки напряму, зараз це Дружківка, і солдат показував, от вони от тут при в'їзді, десь оця частина, вони, треба зараз подивитися, як це показати, цей стовпчик Дружківка. Але просто розумієте, роблять так, аби російським танкам було краще заїжджати. Це як Верещучка, так, коли було розмінування Чонгару, теж говорила там туристичні хаби, все інше. Потім по цим дорогам поїхали російські колони, все розмінували. Хтось поніс за це відповідальність? Ні, тому що Верещучка, Зеленський, всі вони зрадники, зрадники. Я не розумію, чого до сих пор ця влада знаходиться, ці люди знаходяться в владі. Вони займаються всім тим, щоб для дискредитації, для того, щоб тратити гроші на бікборди, тратити гроші на якусь там рекламу, на міністерство, якісь там, я не знаю, понятно, які міністерства, все, а на армію, щоб не тратилося, розумієте? Якщо б взяти, уявно кажучи, президента, щоб президент був такий, якби, щоб от, типа, саботував все, що тільки можна саботувати, от Зеленський підпадає під всі просто пункти. Він просто зрадник. Напиши свою також думку внизу під відео і постав вподобайку. І, будь ласка, тебе прошу, рідненький і рідненьке, пошир це відео. В Телеграмі, Фейсбуці, в усіх соціальних мережах пошир. Люди повинні знати правду. Бо ці зелені, вони просто нищать нас. І до того моменту, поки люди не прокинуться, це буде продовжуватися. Слава ЗСУ!